Вітаю вас! Мене звати Іван. Сьогодні у нас на столі Олєомак дев'ятсот тридцять сім. Рік випуска дві тисячі сьомий. Тобто це її. На дворі у нас двадцять четвертий рік. тринадцять і чотири, сімнадцять років. Її мені привозили за весь цей час раза три. Предостанній раз привезли, проблема була з трубочкою. Нових у мене не було. Зараз у мене є нові трубочки. Ми до цієї трубки доточили, зараз я покажу, обичну китайську трубку через стержень пасти. Ну, так вона виглядить. Обична чорна китайська трубочка із гудлака, там, там цілий ряд, до яких вона підходить. Значить, за цих е, сімнадцять років е, один раз чистився, мабуть, карбюратор, кольца, сальники не мінялися, пилка до сих пор працює. Трубочка силіконова просто перетрухла. І щоб нову е, сюди завести, потрібно штангелем виміряти, скільки у нас стара була. Стара трубка вже трошки набрякла, п'ять і один показує. А якщо брати нову, нова у нас покаже чотири і сім міліметра, теж чотири і вісім. Щоб її туди протягнути, відкручуємо е, бензобак, ручку. Тут воно на трьох болтах під кришкою до третій болт. Скручуємо отак. О! Зжимаємо, щоб воно легше пройшло. І вже запускаємо саму проволоку туди. По-моєму, я так перший раз і робив. Бо я це вже другий раз так роблю. Ну, помню, що не просто так її туди утягнуть. Якщо ця проволочка порветься, тоді вже беремо міліметрову металеву. О, все, проволоку я зловив. Зараз длинногубцями її підтягнемо. Де вона вже десь тут ось до мене. Ага, єсть.
Все, тепер заводимо саму шлангу. Оцю штуку можна попробувати викрутити, щоб вона вам не мішала. Зараз я її, мабуть, так і зроблю. Вона теж закручується в бачок. О! Все. Там обичний такий болтик. Все, тепер в мене хороший доступ. Я можу сміливо його туди пропихати. От, ось що я роблю, бачите? Туди його заталкую, заталкую потрошки. А то я так тихенько щось тут роблю. А воно ж охота подивитися, та ще й в круп, з крупним, в крупному плані. Так, дивіться, я вже практично туди його затягнув. Зараз буду нажимати ось таким чином в проволоку. А тут, наверное, буду придержувати отверткою. Намотаємо сюди на отвертку, щоб воно руки мені не різало. О! Поняли? Толкаю туди проволоку, а вона затягує трубку, якщо, конечно, вона за... О! Все! Трубка наша зайшла. Так, як би це вам показати прямо зверху, щоб це діло було видно. О, оце воно. Тобто я... Ой. Отак. Ага. І толкаємо туди всередину, в проволоку, а вона в своє, в свою чергу затягує трубочку.
О, бачили, трошки пішло. О, ще пішло. Тобто ще трохи в нас і трубочка вийде сюди, на наружу. В бачку залишаємо багатенько, щоб в случаї заміни фільтра. О! Щоб в случаї заміни фільтра ви спокійно могли його достати оттуда, той фільтр. А не так, що ви його достали, а він виглядає на одну третю з бака. О! Дивіться. Це про те, що я говорив. От буває так, що з завода так чуть-чуть виглядає, його починаєш е, міняти, а воно тут розслоїлося, допустим, якщо е, со временем от бензина. І все. Так, ну, ще раз я, наверное, толкну. Можна вже попробувати за саму трубку толкати. Но є опасність, що вона може порватися. Це хіба що чимось дерев'яним. Ну, суть ви поняли. Вже, в принципі, можна переключатись. Я ще ще рискну, наверное. Ну, дивіться, значить, можна і тепер от таким чином я толкав за проволоку сюди, а тепер можна толкати за саму трубку. Просто на кінець отвертки е, взяти, обмотати або одіть кембрик, оцей термостойкий. Що я, мабуть, зараз і зроблю. Ага, ножниці є. І вам заодно і покажу. Беремо кембрик, одіваємо, можна ізоленти. Дивіться. І все. І тепер оцією стороною можна вже сміло толкати. За... Опа. Проволочка злізла, це ж надо. Злізла проволочка, ага. А ще, ну ладно, ми зараз пробуємо зверху толкати. Так, цю сторону треба змастити.
Тому що там уже, точніше, тут уже пішло сухе. О! І пробуємо зверху заталкувати. Да. Ну, зараз я візьму свій крючок. І, може, трошки її витягну нагору. Тут в мене такий крючочок є спеціально для, щоб витягувати фільтри міняти. Ну що, вона підходить. Ну, ще треба її витягнути вище. Оце те, про що я говорив. З завода. І що інтересно, проволока просто не злізла з трубки, а просто поламалась. Вона просто... О, дивіться, я зловив. Де там воно? Зловив за трубку і зараз прямо тако в трубку і толкать буду. М-м. Проволока трохи ріже в пальці. Її треба буде, мабуть, мені геть зняти. Зараз я її знімлю. А ні, то таку плоскогубцями прямо зажму. Значить, е, отвертки цієї мало. О, дивіться, все. Отвертки цієї мало. Е, лучше на наждачку заточити кусочок е, дощечки десь сантиметра полтора. О, і тоді воно, і тоді воно не буде соскальзувати. От, в принципі, і все. Трубка наша в бачку. Зараз тільки одіну фільтр. І людина буде задоволена, задовільна, тому що їй їхати в село, а потім ще раз сюди. То ми вже його Рішили сьогодні відпустити. Ну, ще раз можна, чи ну, вже можна сміло, дивіться, я пальцем вже толкаю всередині вниз. О, і ще трошки виступило. І я вже буду знати, що можна сміло. Ну, правильно, її якраз і хватає на два рази цієї шлангочки п'ятдесятисантиметрової. Чи скільки в мене тут її було? шістдесят, мабуть. Так, все. Я буду потихеньку все собирати назад. Заведу, провірю. А вам бажаю мирного неба і закінчення війни. До побачення.